Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розглядаємо Retekess V115, портативне міні-радіо. Постачається в звичайній картоновій коробці із характеристик на самій коробці. Бачимо, що радіоприймач здатний приймати хвилі в діапазонах AM, FM і SW. Бачимо вхід AUX, можемо записувати радіоефір, також є диктофон, можемо користуватися microSD картами, програвач MP3 і WMA файлів. По живленню маємо літієвий акумулятор ємністю 1000 мАч. І зазначається, що у нас спікер з уклоном на бас. Цікаво, побачимо, що там за бас. Серйозний чи ні. Відкриваємо коробку, дивимося, що всередині. Бачимо зарядний кабель USB-A на USB Type-C, що вже радує. Сам радіоприймач. Інструкція, макулатура. На правій стороні бачимо AUX, тобто AUX трошки нижче, Line In вхід, вище вихід на навушники. Вихід під картку пам'яті і гніздо зарядки USB Type-C. На правій стороні нічого такого немає. Знизу теж, зверху антена. Так, і тут у нас відсік під акумулятор. Акумулятор, до речі, формату такого, як колись олди пам'ятають, були телефони мобільні Nokia, і ось там такі стояли акумулятори. Формат BL5C. Бачимо 1000 мАч, 3,7 вольта. Розміри. Ширина 120 мм, висота 80 і товщина 20 мм. Довжина антени в розкладеному вигляді 39 см. Вага Разом з акумулятором і шнурком на руку 158 грам, 159. На шнурку маємо ось таку підставку. Прикольно придумали. Ось так сюди вставляється. І все, радіо стоїть. Верхня кнопка справа просто у нас вмикає або вимикає радіо. Трошки нижче кнопка мод. Вона йде
Тож отакі речі потрібно просто прогуглити, спробувати.
не як мод, а як просто блокування.
Є купа застосунків, які про розподілення і накопичення грошей.
Не знаю, чому мод написали, але це не мод.
Просто погугліть. Так.
Трошки нижче перемикання в режимах FM і AM. І ще трошки нижче діапазон SV. Так, тут у нас кнопка меню. Її потрібно трошки зажати і переходимо в налаштування системи. Тут не буду по кожному пункту проходитись. Ще раз натискаємо кнопку меню і виходимо з нього. Після пошуку можемо між хвилями перемикатися за допомогою даних кнопок. Наприклад, нам потрібна хвиля номер 2. Натискаємо 2 і play. Можемо просто натиснути 3 і не тиснути play, просто прийдеться довше чекати. Як бачимо, на третій канал перейшло.
Який допомагає силам оборони.
На сайті HitFM.ua.
Якщо зникає живлення або ви замінюєте акумулятор, то в радіоприймача є пам'ять. Ваші налаштування не зіб'ються.
Такий change, зміна, і він вкладатися тут.
Зараз хочу перевірити, якщо підключити живлення, чи будуть в нас завади.
Так я маю і мушу щось робити. Мені там 16 років, я можу вже щось якось чимось допомагати своїй країні. І як, не знаю, на рівні своєї громади, на рівні свого міста, на рівні свого середовища.
Як бачимо, зарядка пішла, ніяких поміг, завад у нас немає.
І як я тут проявився? І якось базових елементарних побачити.
Це радує. Чи може працювати без акумулятора, просто від живлення?
І, відповідно, фізичне навантаження в академії, воно таке суттєве. І для нас важливо, щоб абітурієнти також були готові, ну, студенти в майбутньому, да, були готові до цієї підйом гори, спорт, біг, тобто марафон.
Як бачимо, все працює. Якщо планується використовувати як стаціонарне рішення, щоб не вбивати акумулятор, можемо його витягнути і працювати просто від мережі.
Сформована цілісна особистість, да? І я маю бути фізично.
І ми відкрили осередок, вирішили відкрити поки один осередок, не той момент, да?
Динамік у нас гучний реально.
Відкрити один осередок, не припиняти діяльність зовсім.
Гучність регулюється аж до 32.
Ми все-таки відбір зробили, ми відібрали групи 56 людей і запустили, відповідно, львівський осередок.
Ну, 32 вже ж він починає трошки порипувати.
Коли вже ми, в принципі, десь уже, я думаю, що, здається, в листопаді, може навіть уже в жовтні, ми почали таки орієнтуватися, окей, можемо, значить, заходити і на другий осередок.
Так, дійсно, він трошки з уклоном на бас, але якогось супербаса, звісно, тут очікувати не потрібно. Додатково купив ось таку зовнішню антенну. Називається XHDATA AN-80.
Всередині сама антена і ось такий перехідник. В чому суть? Якщо у радіо є вихід під зовнішню антенну, ми її підключаємо напряму. А якщо даного виходу немає, тоді підключаємо через оцей перехідник і іншим кінцем просто зверху. Раз, ось так це одягається. І тут, я не пам'ятаю скільки, 5 чи 7 метрів ця антена. Перевірив автопошук без антени, знайшло 31 чи 32 станції. З даною антеною знайшло 42, здається, на 10 станцій більше. З іншої сторони антени маємо ось таку прищепку. Тобто, наприклад, якщо в лісі десь відпочиваємо, можемо десь до дерева прищепити. Замотується і розмотується туди-сюди. До висновків. Живемо, самі знаєте, в який час, йде війна. Якщо, наприклад, мобільний зв'язок зникне, радіо – це один з варіантів отримувати якусь інформацію. Тому на сьогодні радіоприймач повинен бути в кожній сім'ї. Конкретно по даній моделі недороге портативне рішення з чудовим динаміком. Акумулятор тримає приблизно 8-10 годин на середній гучності. Може працювати прямо від мережі без акумулятора. При роботі від мережі поміх немає. Бонусом отримуємо диктофон, MP3 плеєр і можливість запису FM передач прямо на картку пам'яті. Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось, ставте лайки, діліться досвідом. Всім дякую за перегляд. Пішов я кормить звіря, бо просить їсти вже не може. Зефірка, ідемо їсти.